Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка8. Продовжуємо огляд новинок нашого поточного релізу. Як і анонсували, презентуємо чергове оновлення, яке було реалізоване на запит наших постійних користувачів. У робочому місці технолога функціонал створення специфікацій розширено новою опцією «Префікс». У практиці технологів часто виникає потреба підготувати для однієї моделі дві планові специфікації, які відображають всі етапи виробництва і діють одночасно. Чому так? Бо можуть бути різні варіанти виготовлення. Наприклад, сукня Мішель може вироблятись повністю власними силами або частково у підрядника. Планова специфікація варіант 1. Усі етапи виконуються на власному виробництві. Планова специфікація варіант 2. Один з етапів виконується стороннім виробником. Використовуємо послугу замість техоперації. Для другої планової специфікації потрібна відмінна назва. Саме тут і виникала проблема раніше, адже для створення відмінних назв не було автоматизованого функціоналу. Тому технологам доводилось вручну редагувати всі назви як у плановій варіант 2, так і в кожній специфікації з пакету, створеного на її підставі. Подивимось у програмі, як це тепер файно автоматизовано. У новому релізі специфікація має новий реквізит префікс, який автоматично додається до шаблону найменувань. Вкажемо у плановій специфікації варіант 2, наприклад, префікс /v2. Назва автоматично сформується з цим префіксом. Далі в робочому місці технолога натискаємо, як завжди, кнопку «Створити специфікації». Форма створення вже має заповнений той самий префікс. Далі створюємо специфікації за всіма характеристиками за звичним алгоритмом. Всі планові створено, всі робочі створено, всі для напівфабрикатів, в нашому випадку для двох створено. Результат: весь пакет специфікацій має необхідний префікс у назвах. Жодних ручних правок. Кілька секунд і все готово. І ще одна порада. Якщо у вашому швейному виробництві діє кілька пакетів специфікацій для моделі, можна додати в робоче місце технолога групування по базовим специфікаціям. Це зробить інтерфейс компактним і більш зручним.
Ніби маленьке оновлення, а яка велика економія часу. Робоче місце технолога стає все розумнішим і бере на себе рутину. Спойлер! У наступному відео представимо нове автоматизоване робоче місце. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте лайк і приєднуйтесь до оновлень Швейка8. Є запитання? Пишіть в коментарях. Менше ручної роботи, більше продуктивності зі Швейка8. Оновлюйте програму, використовуйте автоматизацію, працюйте продуктивно.